Нехай смакує! Вітаю! Мене звуть Олександр і я винний експерт. Сьогодні ми поговоримо про зимові вина. Я зробив підбірку з трьох зразків вина, які найбільше підходять для зимового періоду року. Це іспанська кава. Мало хто знає про ці вина, всі більше звертають увагу з точки зору ігристого на просеко, наприклад, да, або інші вина, такі як Асті, чи різні вина типу Ламбруско і так далі. Кава, насправді, на мій погляд, є найбільш недооціненим ігристим вином сьогодні на світовому ринку вина. Оскільки кава зроблена класичним традиційним методом шампанізації, то вона найбільш оптимально підійде до тих страв, які традиційно з шампанським і поєднують. Це вино, яке буде мати більш такий фруктовий аромат, фрукти, груша, яблуко, можливо, це будуть відтінки знову ж бріоші, круасанів. Це те, що з'являється в вині під час витримки на дріжджовому осаді в пляшці. Наступний зразок, про який мені б хотілося вам розповісти, це червоне сухе вино з Південної Африки, це вино Barista. В ароматі цього вина дійсно можна відчути відтінки кави, шоколаду. І це дуже типово для даного сорту винограду, пінотажу, який вирощується переважно в Південно-Африканській Республіці. Крім того, тут ще в ароматі виражені нотки такої копченості, а також чорні та червоні ягоди. Рухаємося далі і переходимо до наступного варіанту. Це вино з Португалії. Називається воно Португа, і це дуже такий типовий, характерний португальський стиль вин. То якщо вам не подобаються сухі вина, а в принципі це достатньо широка аудиторія на сьогоднішній день, особливо в Україні, то якраз такого стилю вино, мені здається, буде найбільш їм пасувати. Ну і крім того, якщо ми кажемо про зиму, про більш такий холодний період року, хочеться чогось більш такого солодкуватого, тобто менш кислого і з легким таким солодкуватим відтінком. Друзі, камера не передає цього яскравого аромату і смаку, тому щиро рекомендую вам зайти в найближчий магазин «Коло», взяти таку пляшечку з полиці і вдома вже перевірити, посмакувати це вино і відчути от ті емоції, які зараз переповнюють мене. Тому go to Коло, вибирайте, купуйте. І з вами був експерт Олександр. Всього вам найкращого і, боже, що там, не будьмо, а за здоров'я. Ні, що ми казали, боже.
Нехай смакує. Тож з вами був винний експерт Олександр. Нехай смакує.